Магнолія – це просто дивовижна прикраса для саду. Цей рід включає багато форм, розмірів та характеристик росту, а це означає, що є дерево для будь-якого простору та клімату. Але скільки води їм потрібно? Потреби магнолії для поливу залежать від декількох факторів. Якщо ви шукаєте невеликий квітучий кущ або високе величне дерево, є різноманітність, яка підходить саме вам. Ці рослини відомі скрізь своєю витривалістю, сильною листям і красивими, зазвичай ароматними квітами. Давайте обговоримо короткі терміни та тривалий термін для поливу цих величних і популярних дерев. Коротка відповідь. Для щойно посаджених магнолій вода два-три рази на тиждень протягом перших шести місяців. Після вкорінення вода лише в посушливі періоди. Зазвичай для цих посухостійких дерев є достатньо природних опадів. Детальна відповідь. Тип магнолії, який ви посадили, а також клімат та ґрунт, в якому ви його ставите, відіграють певну роль у тому, скільки води знадобиться як спочатку, так і в перспективі. Більшість магнолій досить посухи протистоять, як тільки у них є коренева система. Але щойно посаджене дерево дійсно вимагає певної уваги. Вибір та посадка магнолії. Клімат, в якому ви живете, і час року, коли ви саджаєте дерево, може вплинути на кількість необхідної води. Не всі магнолії мають однакові потреби. Ці дерева витривалі і виживають у різних типах ґрунтів. В ідеалі вони віддають перевагу злегка кислого, добре дренованого ґрунту. Піщаний ґрунт, як правило, нагрівається сильніше, тому, якщо у вас є піщаний ґрунт, спробуйте посадити дерево на місці, де воно отримає трохи тіні. Мульча – найкращий друг магнолії. Мульчування навколо основи дерева допоможе підтримувати вологу, а також послужить буфером для поверхневих коренів. Списки. Лисні види, такі як японська магнолія або лилейної магнолія, завжди повинні бути посаджені під час відпочинку. Це означає, що ці дерева слід посадити взимку, якщо ви живете в теплому кліматі. У прохолодному кліматі краще чекати, поки земля відпускається і не переживає ризик морозу. Список сортів, як правило, менш вічнозелені. Вони мають більш густу форму, і майже всі вони цвітуть на голих гілках. Квіти з'являються в кінці зими та весни, і є різні кольори, від білого до рожевого, червоного, фіолетового і навіть жовтого. Ці дерева служать прекрасним весняним акцентом у саду і залишаються привабливими в літні місяці через середнє овальне листя та красиву сіру кори. Вічно-зелені види. Вічні дерева, такі як класична південна магнолія та діва магнолія, не відпочивають. Найкращий час для посадки цих типів – це весна, після загрози морозу.
Це дає їм достатньо часу, щоб приживати. Вічнозелені магнолії також можуть бути посаджені восени, але їх потрібно посадити в землю за шість-вісім тижнів до ймовірності морозу. Вічні види, як правило, дуже великі дерева, які ростуть повільно і виробляють свої великі, ароматні білі квіти протягом усього літа. Їх великі шкірясті листя темно-зелені і глянцеві зверху, а в більшості різновидів нижня сторона листя покрита мідним оксамитовим опушенням. Вічнозелені магнолії є привабливими цілий рік, і їх вражаючий зовнішній вигляд робить їх красивими тінистими деревами та приманкою для дикої природи. Полив магнолія. Магнолії вважаються посухостійкими після їх укорінення. Однак, як і більшість рослин, спочатку після посадки їм потрібно трохи додаткової допомоги. Нещодавно солоні дерева потрібно поливати два-три рази на тиждень. Це слід продовжувати протягом перших трьох-шести місяців після посадки дерева. У місяці з великою кількістю опадів поливу це буде рідше. Якщо у вас є особливо сезон дощів, це слід враховувати, а графік поливу може бути відрегульований відповідно. Важливо пам'ятати, що ці дерева мають поверхневу кореневу систему, тобто їх коріння ростуть близько до поверхні землі. Це означає, що в перші дні їх потрібно глибоко поливати. Глибокий полив допомагає корінням заглиблюватися в землю. Коріння будуть слідувати за водою. Тип ґрунту, в якому посаджено ваше дерево, також вплине на кількість поливу, необхідного для вашого молодого дерева. Загалом, магнолії віддають перевагу добре дренованому ґрунту. За винятком одного-двох вічнозелених видів, ці дерева не люблять, коли їх коріння вологе. Якщо ви саджаєте в піщаному ґрунті, збільшіть графік поливу до трьох разів на тиждень, щоб коріння дерева не висихали. Ґрунт, що містить багато глини, збереже більше води, тому поливати двічі на тиждень має бути достатньо. Глина легко ущільнюється, що може бути складним для поверхневих коренів. Посади магнолії в місці з мінімальним рухом, щоб уникнути пошкодження цих коренів. Довгі терміни поливу. Після вкорінення ці квітучі дерева не потребують поливу в періоди із середньою кількістю опадів. Сильні листя можуть витримати тривалий час без води, перш ніж вони почнуть згасати. Лисні види трохи чутливіші до сухої погоди, ніж вічнозелена, але всі сорти дещо толерантні до теплої та сухої погоди. Якщо у вас є посуха, ваша магнолія буде дуже вдячна за щотижневий глибокий полив. Надмірний полив може спричинити проблеми, такі як коренева гниль та грибкові захворювання.
Ґрунт повинен бути мокрим, але ніколи не заболоченим. Остаточні думки. Хоча магнолії вважаються посухостійкими після вкорінення, вони отримують користь від регулярного поливу вперше після посадки. Цей полив забезпечує розвиток глибокої та сильної кореневої системи, яка зробить дерево красивішим і стабільним на довгі роки.